Всім привіт! З радістю вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні трошки розповідатиму вам про відпочинок, деякі заготовки, а також готуватимемо шакшуку. А якщо ви на мене ще досі не підписані, то, будь ласка, підписуйтесь. На вихідних ми вибралися з чоловіком і донечкою погуляти в Стрийському парку. Цього разу нашою ціллю був ставок з лебедями, але недалеко від входу ми зустрілися з друзями зовсім випадково, але провели час ще значно краще за спілкуванням. Давайте зробимо перекличку. Хто із вас любить львівські круасани? До лебедів ми тоді таки добралися, але наша дівчинка вже почала трохи капризувати, і нам слід було повертатись додому. Батьки передали нам із села всякої смакоти. Серед цього всього свіженька полуниця, до речі, дуже солодка. Молоденький буряк, часник і дуже багато кропу. І всю цю купу зелені мені доведеться прибрати. А оскільки донечка вже пішла спати, то у мене є час бавитися ось цим.
Тепер весь цей кріп мені потрібно гарно перемити і підсушити. Сушитиму я його тільки щоб позбутися вологи, оскільки надалі збираюся заморожувати. Пройшло вже трошки часу, кріп гарно підсох, і тепер я його просто викладатиму ось такі ось коробочки. В мене залишились коробочки з-під морозива, і вони мені для цього чудово згодяться. Кріп я не нарізаю, а складаю в такому ось вигляді, оскільки після того, як він гарно замерзне, він буде дуже легко ламатися і можна просто його подрібнити рукою. А ще я дуже люблю прогулюватись магазинами і просто роздивлятися. Іноді просто роздивлятися, а іноді все ж і щось купляти.
Це невеличка кондитерська біля дому, і ми вже дуже багато раз, проходячи мимо разом із сестрою, думали, що обов'язково потрібно зайти на каву. І ось нарешті цей день настав. Тут смачна кава, великий вибір десертів і головне, що вони дуже смачні.
Зараз гляну. Що, сядемо, ні?
А зараз я вам покажу, які красиві речі подарувала подруга для нашої дівчинки. Цей костюмчик ми вже вдягали, дуже милий.
Квіточку довелось розпакувати практично відразу, і скажу вам, що ця бджілка вже добряче пожована. А я за все це дуже вдячна. Скоро повернеться чоловік із роботи, і я вирішила готувати на вечерю шакшуку. Хоча в моєму розумінні шакшука більш підходить як сніданок, але на вечерю, мені здається, вона теж прекрасно згодиться. Спершу я хочу підготувати всі необхідні інгредієнти. Для цього я почистила часник, ріжу цибулю, далі нарізаю болгарський перець, у мене він двох кольорів, і також потрібно нарізати невеликими шматочками помідори. Ви, напевне, замітили, що раніше на своєму каналі я готувала значно частіше. Мушу признатися, що тепер, коли в мене маленька дитина, у мене трохи не вистачає часу на те, щоб знімати кожного разу, коли готую. Знімати на камеру потребує більших затрат часу, і тому мені не завжди так вдається. Але сьогодні так все склалося, що у мене цей час є, і я користуюсь моментом. На розігріту сковороду я додаю соняшникову олію та невеликий шматочок вершкового масла. Далі для гарного аромату та смаку потрібно підсмажити на маслі подрібнений часник, а вже після цього додати нашу порізану цибулю.
Коли цибуля трохи зм'якне, потрібно додати решту нарізаних овочів. Декілька ложок томатного соусу, сіль, чорний мелений перець та трошки хмелі сунелі. Потрібно все ретельно перемішати та дати овочам трошки протушитися. А зараз мій улюблений момент в приготуванні шакшуки – це додавання яєць. А наостанок я збираюся використати попередньо заморожений кріп. Як бачите, він гарно застиг, і тепер його можна просто рукою поламати на нашу шакшуку.
Донечко, не плакай, Зозулька, мама вже йде. Мама вже йде.
Шакшуку можна їсти прямо зі сковороди, але сьогодні я подаю її з попередньо відвареним рисом. Друзі, дуже дякую за перегляд, за те, що ви додивилися до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал і ставте ваші вподобайки. А я бажаю усім нам мирного неба і давайте зустрінемося з вами в наступному випуску.